Привіт! Сьогодні у нас ще одна зйомка неймовірної квартири, і це квартира 140 метрів квадратних, можна сказати, в старому фонді, тому що будинку вже більше 15 років, але він розташований просто в неймовірній локації. Це парк Наталка на Оболонській набережній. І так, квартира у нас розрахована для сім'ї з 4 осіб, в принципі, для життя. І тут ми врахували абсолютно всі показники, які потрібні для сім'ї. Почнемо з того, що у нас перепланування як такого не було, тому що ми не мали можливості переносити стіни, так як основні стіни всі несущі. Але ми об'єднали кухню-гостину за рахунок того, що розширили між ними проєм, а вхід старий в кухню навпаки заблокували і там створили дуже таку цікаву кімнатку-таємничку, де можна буде зберігати якісь речі під скритими дверима. Прихожа зона має неймовірно красиву гардеробну кімнату за розсувними дверима. Тут, в принципі, розраховано все для того, щоб комфортно зберігати верхні речі, одяг, взуття, можливо, якісь там побутові речі. А навпроти консоль із дзеркалом – це дуже і красиво, і функціонально, тому що при виході замовники зможуть присісти на пуф, подивитися в дзеркало, взяти з комоду якісь дрібні речі і, скажімо так, це завжди дуже функціонально і правильно. Для замовників було дуже важливим мати просторий хороший хол. І тут у нас площа близько 10 метрів квадратних, але вона виглядає досить красиво за рахунок повітря, яке, скажімо так, тут є. Це просторі стіни, це красивий керамограніт на підлозі, це дуже цікава стеля з монтованими світильниками чорними. І це все загалом додає такого, знаєте, духу, легкості, простору цій квартирі в цілому. В прихожій зоні основним акцентом є неймовірне панно. Це малюнок нашої художниці, яка індивідуально підібрала малюнок, підібрала відтінки, а зверху покрили це срібною поталью. Виглядає неймовірно, і в кінці ми завершили це зеркалом по периметру. Дуже цікаво, дуже красиво і додає легкості, розширює площу.
Наша гостинна кімната досить простора. Тут у нас більше 20 метрів квадратних, і це виглядає, я вам скажу, дуже класно, тому що тут багато повітря, дуже світла кімната, і ми дозволили собі яскраві акценти. На прикладі у нас ТВ-стіна дуже незвична, дуже цікава. Тут декоративна штукатурка, між нею у нас вклеєні дзеркала та срібна петаль. Це все взагалом виглядає як певний арт-об'єкт. В центрі нашої гостиної розміщений дуже комфортний диван, і він виготовлений по індивідуальному замовленню, саме так, як намальовано на наших картинках. І це компанія «Український бренд МК», яка зробила цей диван з дуже хороших якісних матеріалів і в нашому ідеальному дизайні. В цій квартирі насправді дуже багато цікавинок. І одна із них – це натуральний камін. Адже дуже рідко можна зустріти квартиру з живим натуральним каміном. Тут саме так у нас це вийшло, і сам камін оздоблений керамогранітом, де зроблена ніша, там ми зберігаємо дрова. Це, в принципі, не тільки декорація, але досить хороший функціонал. І біля самого каміну у нас є зручні крісла, де ми можемо відпочивати і спостерігати за вогнищем. Також в нашій гостинній кімнаті є розсувні двері, які слугують не тільки хорошим функціоналом, але і окрасою цього інтер'єру. Адже вони дуже великі, високі, у них висота 2,90, в них дуже красиві прозорі дзеркала і по периметру чорні штапики, які додають такого, знаєте, цікавого ефекту, прозорість, легкість, але в той же час якась динаміка. Кухня у нас досить функціональна, вона велика за площею, теж близько 20 метрів квадратних, і вона плавно переходить з кухні в столову зону. Між ними у нас створена барна стійка, і насправді це був ще той експеримент, хоча дивишся, ну, звичайний камінь. А насправді технологія така, що за цією барстійкою у нас розташований пенал, в якому котел. І цей котел потрібно обслуговувати. Відповідно, наші конструктори дуже довго думали, як зробити так, аби ця стійка знімалася і ми могли потрапити до котла. Але ми впоралися, і результат дуже крутий.
Сама кухня оснащена топовою фурнітурою, фартух, у нас керамограніт, фасади виготовлені під замовлення. Ми викраски, в принципі, погодились з першого разу, адже все ідеально підбиралося по дизайн-проєкту. І, як на мене, ця кухня дуже крута в плані експлуатації, тому що тут передбачено абсолютно кожен ящик, тут дуже хороша якісна техніка і все створено для найкращих умов, для того, щоб тут було комфортно готувати і відпочивати. Столова група у нас не така велика, але в принципі функціональна, тому що всередині у нас стоїть італійський стіл, каталан, неймовірна фабрика, дуже її люблю. І він у нас має розкладку. Тобто на кожен день у нас посадка 6 місць, а коли приходять гості, стіл розкладається і можна посадити близько 8 персон. Над столом у нас дуже красива люстра, це іспанський бренд, вона дуже лаконічна і навіть ми сміялися з замовниками, що вона нагадує НЛО. Можливо, трошки є, але цей дизайн додає, знаєте, якоїсь динаміки і сучасності даній площі. Ну і, звісно, винна вітрина. Так як замовники полюбляють хороше якісне вино, ми створили таку цікаву, красиву вітрину, де можна зберігати якісь колекційні вина, а також красивий посуд. На підлозі у нас скрізь розміщений керамограніт, це дуже хороший італійський бренд і неймовірно красивий малюнок. Так як площа у нас скрізь має теплу підлогу, ми могли собі це дозволити. З нашої кухні-гостиної у нас є два приміщення, перехід. Це невеличкий санвузол, так сказати, для гостей, там, де є лише унітаз і невеличкий умивальник. А інший санвузол – це вже більш такий просторий, він для господарів, і там ми розмістили дуже красиву зону умивальника з красивим дзеркалом, підвіси, тумба досить функціональна, тому що кожен ящичок ми продумували подетально. Навпроти ми розмістили пенали, куди вбудували побутову техніку, а також там розміщені різні ящички, полички для зберігання хімії та якихось побутових речей. В ванній кімнаті найкрасивішим акцентом, як на мене, являється керамограніт на стінах. Це також італійський бренд, дуже він мені подобається. Тут комбінація з двох відтінків і відчувається така, знаєте, цікава динаміка. Плюс являється тим, що кераміка у нас кольорова, Дуже якісна, і це все додає, знаєте, такого затишку інтер'єру і люксовості певної, тому що, в принципі, все дуже спокійне. Ми, в принципі, продовжували, да, тематику пастелі, але водночас відчувається динаміка за рахунок фактури, форми, відтінку. І в загальному це справляє дуже хороше враження. Наші замовники, в принципі, люди бізнесу, і вони цінують свій час, тому однозначно було прийнято рішення створити душ і не ставити ніяку ванну. Тут ми використали дуже хорошу сантехніку якісну, і, в принципі, сама душова має хорошу простору таку площу. Для мене дуже важливим являється в кожному інтер'єрі саме спальня, адже це місце, де люди наповнюються, відпочивають, обмінюються енергією. І дуже важливо, щоб ця площа, це приміщення, цей інтер'єр був динамічним, але в той же час дуже спокійним. В нашому випадку дуже круто ми створили динаміку за рахунок того, що на стіні основній, де ліжко, у нас є шпоновані рейки, панелі, це натуральний шпон, який має форму 3D-шну, таку динамічну. І центральна частина – це м'яка панель, також виконана компанією МК, куди ми вставили такі хромовані молдинги і додали динаміки цьому інтер'єру. Через те, що квартира з самого початку мала певне планування, і ми не змогли, да, зробити певні демонтажі через несучі стіни, кімната не мала можливості, скажімо так, для того, щоб створити окрему гардеробну кімнату. Тому ми вмонтували шафу, але ця шафа вмонтована таким чином, що фасад максимально зливається з стінами, шафа підходить до самої стелі, і вона інтегрована так, що динаміка на фасадах, ручки хромовані, реєчки, це все додає, знаєте, такого драйву і придає розкоші також цій спальні. По побажанню самих замовників у нас є невеличке робоче місце. Не туалетний столик, а саме робоче місце, тому що господарі люблять ввечері посидіти, попрацювати за ноутбуком. Тому ми створили дуже такий цікавий, але динамічний невеличкий столик робочий, який плавно переходить в зону ТВ.
Так як це спальня і так як це наше улюблене місце в інтер'єрі, тут ми створили різні сценарії світла. Основним є трекове освітлення, де, в принципі, цікавинкою є те, що ми можемо направляти наші світильники так, як нам завгодно. Але також ми створили вечірнє світло, це підсвітка самої панелі та підсвітка штор. Виглядає дуже бомбічно, релаксово і саме ввечері воно додає динаміки цьому інтер'єру. Замовники мають двоє дітей, але так як старший син з ними вже давно не проживає, ми створили лише кімнату для меншої доньки. І ця кімната фактично вже не дитяча, вона підліткова, тому що тут вже все створено для того, щоб дівчина почувала себе там комфортно. В першу чергу це класна зона спального місця, де у нас матрас 1,20 м на 2, і у нас є одна приліжкова тумба. Також у нас передбачено місце для подружок. Це, до речі, дуже важливим було фактором створити локацію, де всі разом, да, подружки з господиною кімнати могли би відпочивати. І ми створили такий незвичний диванчик, він також виготовлений під замовлення компанії МК. Він має розкладку, тобто, в принципі, якщо подружки приходять, вони можуть залишитися на ночівлю. Навпроти диванчику у нас розміщене робоче місце. Воно дуже цікаве і динамічне, тому що там ми використали гіпсові рейки, там у нас є дуже цікавий стіл з підсвіткою, ящички, полички. І сама стільниця досить простора, тому що, в принципі, якщо там навіть двоє-троє дівчаток будуть щось писати там, да, чи розважатися, їм буде комфортно. Також в нашій кімнаті є шафа, вона вбудована, зливається максимально зі стінами, а за рахунок того, що на фасадах є дзеркала, створюється певна динаміка. Наша замовниця поставила перед нами чітке завдання. Вона захотіла RGB підсвітку, яка буде змінювати колір відносно свого настрою. І в самому кінці ми це створили. І я вважаю, що це дуже класно, тому що за рахунок цієї підсвітки кімната змінює свій настрій, і це виглядає дуже драйвово.
В загальному хочу сказати, що квартира вийшла дуже легкою. Легкою, але в той же час динамічною, тому що є певні акценти, є багато фішок, які ми, в принципі, полюбляємо використовувати в наших інтер'єрах, але в загальному тут тепло і затишок. І це, як на мене, найголовніше, адже господарі будуть тут жити, відпочивати і насолоджуватися життям. Ну і звісно, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити свої сердечки, звісно, підписуватися на наш канал і, звичайно, коментувати, адже нам дуже важлива ваша думка.